Молодіж, всім дай Боже, ми вже на полях, підібрав Льоню, бо він з городу на город, бляха, дивись, яке там болото.
Е, Боже. Так, вже одне поле свої змолотили. Їдемо на друге, Назарчик.
Та?
Ну а як?
Дивись, яке болото.
Та, але то комбайн валить. Що ти?
Що там, каса, каса сі збирає?
А я? Ну.
Кавалерочка, так як ви любите, бляха. Поля Льонєві туди-сюди, я вже трошки його намовив, що хочу показати кавалерці. Бо він, бачите, з самого рання, але ніц не говорить.
Ну, м'язком вже.
Де ті всі зошити, ти то все пишеш?
О, старий, зушати вдома, в мене ще в голові.
То, то в хаті.
Ти не переживай, я потім списую з ком...
Що ти розказуєш, бляха, тільки що в бардачок, що ставив за зошити, га?
То не не грає, то кілько я маю за соляру віддати.
А, та.
Так, так, ти там не показуй цифри, бо людям очі повилазять.
Кавалерка, я вам скажу, Льоня собі понабирав, бляха, комбайнерів. На мазі їздять, на комбайні їздять, то що він тепер ходить, бляха, шеф керує?
Ну а як, та чекай.
Андрюха теж на полі є?
Ні.
Нема?
Андрій, Андрій захворів, щось має температуру, дзвони, каже, Льоня, каже, дай больничний, бо здихаю.
А що з ним?
А вже дитині давно, та чекай.
А?
А там є...
Як таке сонце, а він на больничному?
Ну, видиш, казав, що дуже зазимно ту, святу водичу випив, його щось горло взяло, знаєш.
Ага, нічого собі.
Та, там є надійні люди, які сидять.
Та чекай, бо ви після кожного робочого дня ви любите все заправити.
Е, старий, як вродило, як є файний жнива, ну то як не випити, як не обмити, ти мені повіш.
То щоб зразу на другий рік було процес, що,
То що зразу на другий рік було, а як ти думав?
Во-во.
знаєш, щоб воно далі родило, Назар.
О, діда ще нам чіпси якраз купив.
Кипти купити, які треба було кавалку кобаси взяти, яйка зварити, я то вже гинув, і то вже рівно чіпси на поле їло.
Буханку хліба якогось, майонезу.
Майонеза, смердюхи, вони що знають, вони, а вони що знають, що всі на полі їсть? Вони що знають?
Чекай, чекай, але потім каси буде, то вже там, там вже буде, бляха, заяця, а не ку- а не кубаса.
Ні, ні, я вам наша моя каса нема, цього року ціна впала.
Та в тебе кожного року
Буде в ангарі,
Е,
падає ціна, на.
буде...
тебе кожного року приїжджаєш в ангар, цілі ангари, блін.
Ангар буде всі на зберіганні, купа часу стояв, я не буду продавати цього року. О, віщі, та то вже файна дорога, чоловіче.
Ну.
Зараз туди далі, там в кущах, та там мої вже поля є. Так, що люди не їдли, не злазили мені. Спеціально шукаю десь в захаращах, щоб на ніхто не знав.
Та все нормально, розказуєш, люди, люди.
Діда.
Льоня казав, молодіж багато не знимкувати, щоб там, бляха, не злазило ніц, але я таке буду при мірі можливості буду показувати.
Легонь, легонько я тобі позволю, тако на процентів двадцять, тобі позволю.
Що, тільки таке для кавалерки, так?
Так, кіно записати, далі ні. То треба, щоб зараз ти знаєш наших людей.
А, стоїть.
Сюди направо. Ти знаєш наших людей. Зараз кожен буде рахував.
Стоїть машина, Льоня.
Ну, і того треба.
О, диви.
А, стоїть машина, Льоня.
Візди, візди, так.
Обіжи, обіжи.
Диви, граф.
Машина. А, там же сі соя.
Та боже.
Соя, бляха, молота.
Ніші, та вони як має бути.
Тяжко, видиш?
Я поки вас чекав, дві, що вони в поле вгоротали.
То друге, та?
Ага.
Так, так, то вже друге поле.
Жоненька друге, кавалерка, дивіться.
Та, вон якраз в кінці, та вон вижу. Десь не, не є мокро, файно якраз.
Во там є.
Якраз нині файна погода якраз молотити, бо я думав, що ще буде мокро, але ні, файно.
Дивіться, кавалерочка, яка соя в Льоні. Ну така трошки рідонька.
Але я тобі не зараз скажу, що так нічого.
З гектару скільки маєш?
Дві триста.
Дві триста?
Та, але б хотіло трохи більше, ні?
Скільки, три?
Та де, та три то вже закруто, старий.
Ох, було би три, то було б вже кацула ні?
О!
Та, ну, але старий, та то ГМОшна. Ну, як?
Та, то як це розрізнити?
ГМОшна, то якщо раз, два кропна, то ГМОшна.
Mm.
Якщо вже більше, то вже все, ціна інакше. Вже менше ціна, знаєш.
Ага. То в Льоні ГМОшна кавалерка,
Але файна, старий.
Так, так.
чуєте?
То ГМОшна що, я ти ще не думаю. О, ні. Хлопці.
Моцно, моцно.
Так.
Машинка там вже стоїть.
Машинка стоїть, хлопці стоять, чекають.
А кацула вже нас і рахує.
Ну.
Так, так.
Кожна ходка вже кацула.
Ну, старий, ще би зараз ціна була би на сою, то ми би зараз вколотили добре.
Файна.
Молодіж, дійшла до мене інформація від Льоні, щоб я передав вам. Можливо, хтось має сою на продаж. Ніхто не продає сою.
Коротше, кавалерка, такого двічі, хто не має де тримати сої, якісь агрономи, може, мають багато сої, не має де тримати ангарів, можу скупити вас.
Льоня хто сою відкупляє.
Так, я то що можу купити, якщо реально хтось має сою, пишете нам на...
Та во віконечко або на, або на корпорейшн.
Та.
Та, на корпорейшн.
На на корпорейшн, але реально, кавалерка, хто в тому зачекальний, там за чиною домом, туди сюди, якщо заходимо згоди, я вас е, скуплю, кавалерка, сою.
Приїжджаємо і забираємо. Так.
Так, хто не має де тримати, хто не має ангарів.
Так що Льоня кацулу, значить, має. <laughs> Сою може купити. Хто має сою, бляха, не має ангарів де тримати, Льоня то готовий викупити вас. Ну, звісно, за файну ціну.
Так. Ну, за...
Як би там не було,
Порядно.
Та, бо так,
то так, що не було зараз.
Вишак.
бо так і так за мізер віддасте, бо не будете мали де тримати, а так я вас е, хоч куплю, і вам буде добре, і мені, кавалерка, буде добре.
Так, Льоня, я не поняв, ти говориш, ти продав Джондіра.
Так ти що я продав, що я скупив? Що тебе, що тебе інтересує? Ну йоб його мать! Я подумав.
То хто, Славко?
Славко, Славко! То Тарас дав його мені, порекомендував.
Ну.
Він поїхав, то поставив його на свій. Славік, дай Боже!
Дай Боже.
Моцно вали.
Добре.
Чітко, старе.
Моцно, моцно. О, зараз, певно, буде висипав. Кавалерка, я думав, він його продав, але... Але Джундір валить. Хто ще не видів Льоні Джундіра, молодіж, зайдіть на ютубчик, я вам лишу силочку, як ми молотили пшеницю.
Так, так.
Ви це подивитесь. Що робить?
Так що, кавалерочка, такі то справи. Льоня, бляха, валить. Має купа городів зі соєю, гектари.
А я, як вроді мене ж стоїть. Ой! А ви, так є передо густонька.
Соя йде?
Ну а я, чекай, йду вилізу, чи подивлю.
Кавалерочка зараз вам покаже, як ми на комбайні будемо їхали, як вона буде всі молотило, я вам то все буду замкував.
Я би може не зараз зліз, бо зараз був ще чорний.
А ні, ради кавалерки на все готові.
А то я, то то є кіндльори. А, е, там покажу тобі добре, він молоти, він не випускає, ні. А. Нижче, нижче! А, нижче!
Добре є. Урожай, так?
О, я таке люблю. Соя то є сила, Назаре.
Трошки рідонька, але ніц.
Та, але віші чистенька, не є дуже така тасана.
Ну, але кажеш, з гектара три тисячі двісті, та?
Е, дві триста.
А, дві тисячі триста?
Так, ну ти балаболи ще комусь, що три триста, ще по піску дістати.
Та я не знаю, блін.
Дві триста, дві, дві триста, як, як чи вдать, Назаре.
Кавалерка, хто має сою? А ну скажіть, скільки у вас гектара? Напишіть нам віконечко.
От, то вон буде більше, там, там, там така густа.
Так?
Так, так, там буде більше, Назаре. Ну і так видиш, я ще бояв, що на ніц не врода, але ще нормально є. Дві триста, то ще є во, люкс.
ГМО?
Що?
Що?
Ну пиши, пиши більше.
Забилося?
Забило хіба щось там нарило, та ще забило. Бо треба ті двічі, о? О, ті руки, то видно, то руки заробляють гроші. Йди вверх. Я. Що?
Та ні?
Ти, ти ще смій, смій. Тільки Славко зараз то не зачепи.
Льоня, ти чого за руль не сідаєш?
А я що буду сюди, о, хлоп, хай їсти, хай заробляє, а йти дитині, то треба годувати нинішній день з роботою тяжко. А я кому буду доказував, що я вмію їсти, чи що? Та во, е, кавалерка хай зайде на ютуб, ще подиви відео, як я молотив. Ну.
Та, Льоня вже показував кавалерці.
Я, я вже своє від'їздив, я вже своє відмолотив, я тепер патрон, ходжу, сідевлю, керую.
Та чекай, шеф, бляха, шеф буде сідав за руль, ні?
Ну, а як, чекай, я агроном, я маю людям давати роботу, правильно? Ну, то хай хлоп їсти, будемо гроші.
Ну.
Що?
Так є.
Де, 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 він вже не раз зарив.
Там густіше, ніж тут.
Так, так, видиш, тут, певно, більше мочер був, і вона тут так не вродила. Бо посередині густіше більше, там може зараз більше буде зерна.
Я вам скажу, кавалерка тут так всі здає, але поле дуже довге, подивіться, блін. Кінця краю не видно.
А я?
Туди назад і бункер.
О, та то, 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 то файно, то файно.
Ну.
Мені щоб побільше сої було. Файн, файн, та ні зробити не треба.
Хто вміє рахувати, той порахує, бляха.
Я рахую, а я вам рахую, ви найдете.
<laughs>
Нема чого.
Каже, що ми найдухи, кавалерка, не можна рахувати. <laughs>
Нема чого, що не можна. Знаєте, що густіше.
Ну. Дивіться, яка тут густа соя, о. То сильно, то сильно. Бачиш, така густа аж всі забиває, не?
А?
Така густа аж всі забиває.
Ну, файна, тут така, ну, як шиточка була.
Оце...
Ладні, ладні, нема що казати.
Тут, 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 паскудно, паскудно, файно. Отак не казати, що було ладно назад.
Льоня вже з самого ранку, бляха, молота. Я тільки приїхав, бо я не мав коли, мав роботу, молодіж.
Так. Ну і на сонечко присвітило, ми зразу комбайна на поле і вйо, бо нема коли, на часу.
То вже друге поле, та таке велике.
А як? Зразу що на ангари везе, на вагу на ангари і що?
Ну. Льоня правду казав, тут я вже весь чорний, бляха. Запорошила мене страшно.
А я казав, буде чорний, я повідав?
Ну, я думав, ти брешеш.
А, ти думав, буде зараз чистенький, як в машині їхав.
Всі руки брудні. Молодіж, я вам скажу страшне.
Видиш, я тобі казав, падай в долю, ти не хотів, а, прогоримо, про...
Треба се комбайна купляти.
Ну, ти кричав, прогоримо, прогоримо, довго ще буде відбивало. Ну, я курва.
Я люблю сидіти на кінцевий результат.
О, ну, а щоб був той кінцевий результат, треба щось вложити, ні? Треба потерпіти трохи.
Треба пахати, та?
Треба працювати, правильно ночі.
То під дорогою мало вродила, бо був мочер, кавалерка.
Так, то мочар був, так.
Там густіше збоку.
А ну що, то все добре робила, добре робила.
О, добре, що чистенько.
Чистенько, все файно, видиш? Виш.
Я по красоті.
Так має бути. Я думаю, вихлоп цього року потужний. Мішки, мішки.
Буде гелік?
Не знаю, зараз, якщо буде вихлоп, то куплю ще одного комбайна.
Молодіж, ви потім всі питаєте, де Льоня бере кацулу. О, маєте, блін. Льоня серйозний агроном.
А я знаю, хлопці, то я не знаю, що всі там думають, я ще можу вам стати одне з другим.
Люди собі попридумали, що Льоня ніц не має. Льоня має кацулу. Соя се купує, соя се молоти, блін, не?
Я б хотів ще двісті гектарів мати.
Нагадую вам, хто має сою, можете звернутися на ту от сторінку, я вам лишу. Можете продати, Льоня купить вас.
Так, можу вас купити, щоб вам не пропадало, бо багато агрономів починає, що не мають ангарів, знаєш, і у нас пропадає.
Льоня має ангари і може купити вас сою. Так що всі звертайтеся, і зділка всі може, бляха, оформити.
Так, зійдемо ще по чині, прошу дуже. Кавалерка, бабки на руки, буду купувати без П Д В, карточки, налічкою дав і вйо.
Трошки всі забило. А?
Має того. Але ні. І так добре йде. Люкс?
Ну, як, видиш, нюанси в роботі, нюанси в роботі. Що, заводи?
<laughs> Ні?
Що?
Трохи для кавалерки пишу, що як просила.
Ну, вищу. А тяжко дихати, нема чим.
Дивіться, яка тут густа ладні, ні?
Файно, файно. Не пішла така була.
Ох, така пи- пишна, пишна.
Пішка така густа. Та то воно таке, аж душа радіє, коли таку видиш, що файно. Ммм.
Ладні, ладні, кавалерка, дивіться.
Але як має бути.
На там тім полі в Льоні така.
Будь здоров. Або що, вже ті починає.
Я бачу, що це все нелегко гроші заробляють.
А ти думаєш, що що з неба падає? От що, посій цілий день, покрути баранку, ти тому що вози, ага. Та то тяжкий труд, чоловіче, ну але
Ну. Ти, ти, ти се миєш потім чи ні?
я коли?
<laughs>
Якщо завтра знову, то нічого не буду мив. Завтра буде такий самий, як дідько.
Файна, файна. Тьфу-тьфу, нема що казати. Ладні соя, молодь. Купив би ще комбайна дванадцятиметровою жаткою. Вже би то домолотив.
Я шкода грошей.
Ну, економчик.
Економщик такий є в нас.
Як я мав п'ятсот гектарів, то так.
Мав джипа, купив собі дешевшу машину. Зараз комбайн міг купити собі більшого, купив собі меншого.
Якщо я ще ним ще даю ним ради, ну то чи на що я буду зараз? Вже як не буду давав ради, ще не буду його.
І він на зиму себе відриває, ні? Тоді зразу дорогі машини.
Ну. А зразу.
Я зразу все, діда.
Ну, ви- видно, коли соя і продається, знаєш?
<laughs> Та, то замітно.
А що так любите рахувати?
Так є, ну а що?
Як сказав один хлоп, скільки заробили, стільки потратив.
Цілий день ненька лілько на полях.
А як? Я вже ще трохи замордований, Назар, трохи ще змучив, та.
Та? Та чого?
Та бо того цілий ходи, бля, комбайна, то, то, їзди на склади, блядь.
Чисте, чисте, та?
А як же ти думаєш, то що, усі сидиш в машині?
Кавалерочка, видите, ми максимум допомагаємо хлопакам на З С У.
Так.
Льоня свою роботу того виконує, бліна.
А як, без того ніяк, Олег.
Фермерські, та?
Ну, але файно тут на полі, тишина така, спокій.
А я з вас люблю, от в полі, ніхто мозги не парить, ніхто не дзвонить, ні ні, всі
Ніхто не турбує, ні, ні.
В кінці дня ще буде флещина, просто,
дивишся.
О.
просто він то трохи літає туди-назад, а то треба через трасу, він там по тих
А як
Так.
складах, то він зараз то не буде.
Ну.
зимна сотка, то мусить бути обов'язково, Назар.
Ну, а як? Та ні.
О, якраз їде, ви- та, буде висипав.
Що вже буде висипав? Я ще подивимось.
Ну, блимає, бляха, дальниками, диви, блін.
О, молодець.
<laughs>
А Славка малець, хоч би що, віч.
Славка молодець, старайся, не?
Та, так хлопака видно, людина хоче заробити свою копійчину.
Відповідально.
Зараз того висипає і той хлоп вирушає. Вже ще не влізе.
Ну.
Добре, більше до центру, до центру! О! Красавчик, добре!
Добре. Добре.
Допереду дай! Ще, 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 ще трошки. Добре, оп!
Елегантно. Ну а як?
Каже, Славко Володик має бути.
Славка молодець! <laughs> Ну.
Давай, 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 давай. Давай, ще, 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 ще.
Елегантно. Все, зараз їде далі, коротше. А я вже, коротше, буду їхати додому, пома.
Я з тобою, старий.
Ти зі мною, старий?
Та, та що буду з ними тут тусити, старий?
Ну, ти зразу?
Кум, кум буде тут з Льонею?
Я тут, кай. Ні, я тут, кай.
Смотри, давай нахер, прохаровці, приїхали, рахували, очі всі загоріли, що вже всі ступають.
Все.
Ти навіть не, не гавкай, не гавкай.
Та я... Та ще справи є, дід.
Я, в тебе які справи? Ну, мені цікаво, в тебе які справи?
Ще маю теж до Мар'яни ще з'їздити.
Ой, та ти що, та твоя порхалка може почекати один день, коли ти на городах. Двічі на нього.
Треба слухати шефа.
Ну я з тобою, я не можу з ним довго сидіти.
А що то йо?
У нього алергія, а в тебе що?
Коротше, кавалерочка, ми будемо вже вирушали, бо ми маємо там ще свої трошки справи. Льоня, як завжди, городи не лишає.
Їдьте. Так.
А йо?
Але я з тобою ще як щось, то завтра або післязавтра приїду. Бо ти по-любому ще будеш пару днів молотив.
Не треба. Та мені тебе не треба, все, ти не відповідальна людина. Я приїхав, ще подивився, кіно написав і втік.
За пару днів я буду з тобою.
Що? Та мені не треба тебе за пару днів, мені окума треба і все.
І я теж, дід.
Ви можете в хаті сидіти.
Як, я тобі допомагав?
Та чим? Язичком?
Землю буду витягував.
Ого, та ти що, ну я ще хочу на то подивитися.
То я роблю.
Я тобі п'ятсот гривень дам.
Сіли ми вже з Льонею в машину, молодіж. Так як Льоня дуже просить, то ладно, блін, поїду вже.
А їдеш і подивиш, як ти ще круто, як ти ще бізнес робиш, синку.
Каже, щоб я їхав додому, а мене не відпускаєш.
Там схожу гроші буду тримав, хоч і повозиш зі мною, о, ті два стоять.
Куме, пильнуй!
Пильнуй кум.
І там вижу, і тут збоку вижу.
А зараз сідай на комбайна і там будеш йому допомагав підчищати.
Я зараз йду, я зараз йду до Славка.
А я в пікапі буду, Слав.
Ти в пікапі сиди.
Ти сторожуй машину.
Чуєш ти, щоб я зараз не приїхав вже цокнутий легонько?
Борони Боже, ми на склад гелі назад, старий. Ну видиш, бо...
Я знаю, по дорозі є склад.
Нема! Нема! Вже би хотів зі мною не випити. Не що ми вечором вип'ємо.
Ми вечором
О.
Добре, є. Молодіж, приїхали ми вже до ангару Льоліка. Що там, завтра заїжджали на ангар?
На вагу, на вагу хай заїздить.
Ти що не знаєш, скільки тут ваги?
Я знати то знаю, але якщо хочу докладно, докладно. Кілограм в кілограм маю знати, що до чого.
Ага.
Лій.
То зараз буде важив, а потім буде висипав.
Бачу. Та, бо там того року їздили до чужих на вагу, а то вже є своя.
Ну.
Вже можна тут все важити.
Ну як своя, та то все.
То то що орендоване.
Ну.
Але.
Льоня не один ангар, кавалерка, ви не думайте.
О, хлопчик. Я би вчора сказав, ви посиділи, там би вуса виросли.
Вага вже стоїть.
А як? Що зараз?
Зараз будемо, бляха, дивилися.
Що зараз будемо знали, кілько важить?
Але ви ту вагу самі ставили, та?
Так, робили самі, я ж відповідаю просто, то що ти во.
Ну.
Зараз, поволі, не спіши хіба, не спіши. Добре, зразу.
О!
Пішло. Добре.
Моцно. <laughs> Що там, двадцять вісім, двісті п'ятдесят?
двісті вісім, так.
Той, що немає, той, що немає, чуєш?
Тихо. Ай, вісім.
<laughs> Ото агроном. <laughs>
Так, рушай.
Що, записав?
Так, так.
Щось там ще пише, пише. А казав, блокнота немає. Я казав, що маєш, блін.
Тобі що треба знати? Ну ти як би зовсім ще дивиш.
Я просто не встиг зазнимкувати, того разу мусив.
У мене тут є, ага, у мене тут понаписано є, чоловіч.
І зараз до ангару, до ангару, кавалерочка.
Видиш, скільки в мене тут пише.
Та я бачу, я...
Я стільки.
Ну. Кавалерочка, я вам всю сою не покажу, бо я казав не писати всю сою. Покажу хіба, як ти буде висипала, блін.
Нема чого, я зразу сказав, нема чого показувати. Нема чого. Що висипи, то покаже. То, що є, то не можна.
Не можна?
Ні.
Та трошки.
Бо бу... Буду вухо зараз трошки. Ти ще ті, що я тебе в'їв сюди. Де?
Ну то покажу, хіба як висипаєш.
Так, так. Ой, де?
Ти тако легенько.
Де? Я тебе зараз кину ти пачку дам. Де його з димку, як висипає хлоп?
Йду.
Куди? Сміттєм, нічого.
Трошки не чисто, але ні.
Трошки зі сміттєм, видиш. О, десь.
Ну.
Трошки зле десь молотив.
Олежечка, коротше, сою вам не покажу, але ви всі орієнтуєте по ангару. Я десь наполовину ангара.
То, то, той блокнот я без рук відпустив.
<laughs> Блокнот з собою руч. Дай сюди.
Я бо ти зараз ті сої прикопаю.
Ну що ти там далі пишеш, бля?
Вашу машину, щоб знати, кілько відмінусувати, що вийшло.
Хто не знав до того? Кожний раз, дивіться, кавалерка, яке у нас, яке воно є. Кожний раз каже всім лежати під стол пустим.
А, іди!
<laughs> Раз, раз заважив і все одно їдь ще раз, їдь ще раз. Певно, там щось підложив.
Не збивай мене.
Так що вже пустий, молодіж. Все, їдемо далі на загрузку. І так кожен день, кожен день показав кавалерці, як висипає, Льоня не кричав, бляха.
Так.
Казав, що я не писав, ну, але ви всі маєте орієнтувати по ангару. Коротше, пів ангару вже забито. А ще, а ще купа полів, бля.
Ну. О, чоловіче, та то не та то ангар не стане, ти що? Не, так, то його не стане, ти навіть не думай.
Має ще, та?
Я би якби такий ангар, то я б ще навіть не брав за ті поля. Де?
Вага стоїть, вся фігня. Льоня каже, що там того року не було, він того року з пацанами сам зробив її.
Так, так, ми робили. Що буду чужі їздити важити?
Там ще заїзд потім має бути.
Так, то щітки ще розбере, то що гарно зробимо. Та чекай зараз, що потрошку, що потрошку, йо, сідаємо і газуємо.
Я давай, бо нема часу.
О!
Скільки було?
чотирнадцять... А, машина?
чотириста сорок.
чотирнадцять чотириста сорок. Чекай, десь у мене записано.
<laughs> Каждый раз, каждый.
О! чотирнадцять чотириста сорок. І то у нас вийшло чотирнадцять і пів. Сої.
А?
А? Ні, це мені ще подобає.
Все, короче, кавалерочка, ми будемо їхали, бо нема, бо нема часу.
Вирушали. А коли? Вічі вже зараз ще буде смеркало.
Да, там комбайн, комбайнер буде зараз чекав, блін.
Ну. Та він хай молотим, там, а він хіба що бункер намолотив.
Ну. Все, ми йдемо далі.